Відкривається таємниця, яка була прихована до створення Всесвіту. Все той же Господь Бог, який створив людину, уклав завіт з Авраамом, здійснив вихід з Мойсеєм, говорив з Давидом, все той же самий Господь народився у плоті. І якби бісівська влада світу, нечисті духи і князі темряви зрозуміли б, хто такий Христос Господь, то ніколи не віддали б його на розп'яття. Ніхто не наважився б на такий подвиг, адже зовні Ісус був як звичайна людина, але всередині плоті був прихований Дух Господа Бога. Вбивши його плоть, вони тим самим роздерли завісу, звідки вийшов Дух Бога і зійшов до пекла, в пекельні місця землі. Тоді смерть, пекло і диявол зрозуміли, що вбивши Христа, вони зробили найбільшу помилку і зазнали тотальної поразки. Господь забрав ключі пекла та смерті, позбавив диявола влади і владно піддав усі сили пітьми ганьбі. Христос воскрес, воістину воскрес! Світ шанує Ісуса Христа як Господа і Бога і веде літочислення від Його Різдва. Він єдиний, хто був у пеклі замість нас, воскрес із мертвих і в новому нетлінному тілі зійшов на небо. Христос сів на престолі з Богом Отцем, Йому дано ім'я вище над усяке ім'я. Він є двері та шлях до неба. Віруючи в Нього, ми житимемо вічно. Мільярди людей по цілому світу святкують Пасху, Христове Воскресіння. Це фінальний доказ божественності Ісуса Христа. Про Ісуса Христа сказано у Старому та Новому Завітах. Престіл твій, Боже, по вік віку, жезл царства Твого, жезл правоти. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня. Тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радости, більше, ніж спільників твоїх. І кому коли з ангелів сказав Бог: сиди праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх до підніжжя ніг твоїх. Тому якнайшвидше закінчення скорботних часів, на які чекають усі люди, кінець війнам, епідеміям, голоду, природним і космічним лихам, повністю залежить від звернення людства до віри в Бога Ісуса Христа. Для цього ми створюємо безліч відеоматеріалів, які допоможуть вам пізнати Господа та врятувати себе та своїх ближніх.